І всім привіт! На зв'язку з вами WhitePlay. Е, Як ви знаєте, скоро буде новий рік. І тому мені якось до нового року треба зняти ще десь приблизно дві ігри. Е, і зразу скажу, що це буде зв'язано з е, Linking Squid, типу ті, що ну та, ті, що зроб- розробили Schoolboy, ті, що розробили Метель. Коротше, відразу скажу, я вчора, е, типу, заглянув е, в Schoolboy, і там якісь подаруночки. А в Метелі, типу, знову можна, як я зрозумів, наскільки я зрозумів, сніговика получити. Тому, е, швидше всього, серія, напевно, буде десь на вихідних. Або десь двадцятого, десь так. Тому що у мене просто справ багато, тому для початку очікуйте. Надіюсь, я встигну зняти і, типу, все. Всім пока.